Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо повторювати розв'язування рівнянь. Перше рівняння, яке ми маємо розв'язати, два ікс дорівнює вісімнадцять відняти х. Щоб розв'язати дане рівняння, ми маємо з вами перенести всі невідомі вліво, відомі вправо. Перше невідоме у мене вже знаходиться зліва, це два ікс. Далі я переносю мінус х, і знак я маю обов'язково поміняти на протилежний. Дорівнює. Справа в мене тільки одне відоме, я його переписую. Зводимо подібні зліва. два ікс додати х, це буде три ікс. Чому? Тому що умовно перед х завжди знаходиться одиниця. Дорівнює вісімнадцять. Щоб знайти х, ми маємо з вами вісімнадцять поділити на три, х дорівнює шість. Обов'язково після того, як знайшли х, записали відповідь, відповідь шість. Наступне рівняння, яке ми з вами розглянемо, це три ікс мінус два дорівнює х плюс два. Якщо в рівнянні є дужки, то перше, що ми маємо зробити, це розкрити дані дужки. Перед дужками стоїть множник. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть множник, ми маємо цей множник помножити на кожен вираз в дужках. три ікс множимо на х. Це буде три ікс. три ікс множимо на мінус два, це буде мінус шість. Дорівнює х додати два. Далі знов схема, як з попереднього рівняння. Невідомі вліво, відомі вправо. Невідоме зліва це три ікс, ми його переписуємо без змін. Х переносимо, знак міняємо на протилежний. Дорівнює. два в нас знаходиться справа, ми його переносимо, а мінус шість переносимо через знак дорівнює, знак міняємо на протилежний. Зводимо подібні. три ікс відняти х, це буде два ікс, нагадую, біля х умовно стоїть одиниця. Дорівнює два додати шість, вісім. Далі знову, щоб знайти х, маємо вісім поділити на два, х буде дорівнювати чотири. Далі. Третє рівняння. Відповідь не забуваємо писати чотири. Третє рівняння. Ось у нас таке рівняння. п'ять ніякого відношення до дужок немає, тому ми його просто переписуємо. Перед дужками стоїть мінус два. Ці стрілочки я роблю зараз, я вам показую, як ми множимо, а ви ні в якому випадку їх не ставите. Якщо ставите, то пишете олівчиком і потім витираєте. І так, не ковтаємо знак, ми бачимо, що перед дужками стоїть множник мінус два. Маємо мінус два помножити на х, це буде мінус два ікс.
Мінус два помножити на мінус один. Мінус на мінус при множенні дає нам плюс, це буде плюс два дорівнює. І праву частину ми переписали без змін. Далі переносимо невідоме вліво, відоме вправо. Мінус два ікс у мене зліва, я його переписую, і мінус х переносимо, то знак міняємо на протилежний. Золоті слова переносимо, ви маєте для себе кожен раз повторювати, і це означає, що знак ви маєте поміняти. Далі відоме справа у мене вже чотири, переписали. Далі переносимо два, це буде мінус два, переносимо п'ять, це буде відняти п'ять. Рахуємо. Мінус два ікс додати х, умовно одиниця. Два числа з різними знаками. Від більшого віднімаєте менше, ставите знак більшого. Знак більшого мінус, два відняти один, це буде один ікс. Дорівнює чотири відняти два – два, два відняти п'ять – це буде мінус три. Щоб знайти х, ми маємо мінус три поділити на мінус один, х буде дорівнювати три. Записали відповідь три. Наступне рівняння у нас дробове, як ви бачите. Але ми не любимо, не хочемо розв'язувати з вами дробові рівняння. Ми маємо з вами позбутися знаменника. Щоб позбутися знаменника у рівняннях, ми маємо їх звести до спільного знаменника. Тому ми робимо з вами ось такі заготовки, повторюємо абсолютно дії між дробами, ставимо риску дробу плюс риска дробу, далі дорівнює риска дробу плюс риска дробу. В цих заготовках ми маємо з вами в знаменниках записати спільний знаменник. У нас є три, дванадцять, шість, чотири. Спільним знаменником для цих чисел є число дванадцять. Ми записали дванадцять в знаменнику кожного дробу. Після того, як ми знайшли спільний знаменник, ми розставляємо додаткові множники до кожного дробу. Щоб знайти додатковий множник, ми маємо спільний знаменник поділити на знаменник дробу. До першого чотири, до другого один, до третього два і до четвертого три. Це в нас множник, тому вираз, який ми отримуємо в чисельнику, це чотири помножити на х відняти один. чотири множимо на вираз, тому вираз записуємо в дужечках. Далі один ми множимо на х відняти дев'ять. <clears throat> Далі два множимо на х відняти два. І три множимо на х додати один.
Після того, як ми з вами звели до спільного знаменника, ми відкидаємо цей знаменник і переписуємо тільки вирази з чисельників. Тобто це буде чотири ікс відняти один, додати один на х відняти дев'ять дорівнює два ікс відняти два плюс три ікс додати один. Далі ми отримали рівняння з дужками, і ми вже знаємо, що маємо розкрити дані дужки. Розкриваємо дужки. чотири множимо на х, це буде чотири ікс, чотири множимо на мінус один, це мінус чотири. один множимо на х, це буде плюс х, один множимо на мінус дев'ять, це буде мінус дев'ять, дорівнює. два множимо на х, це буде два ікс, два множимо на мінус два, це буде мінус чотири. Далі плюс три множимо на х, це буде плюс три ікс, і три на один, це буде плюс три. Далі схема та сама. Переносимо невідомі вліво, відомі вправо. Тільки не забувайте ще раз, коли переносите, знак міняти на протилежний. Невідомі зліва чотири ікс плюс х. Далі ми переносимо, міняємо знак. Тобто було два ікс, стане мінус два ікс, було плюс, стане мінус три ікс. Дорівнює. Ті вирази, ті відомі, які в мене вже є справа, я їх просто переписую. І далі знов переносимо, то знак маємо поміняти. І так рахуємо. чотири ікс додати х, це буде п'ять ікс. п'ять ікс відняти два ікс, три ікс, три ікс відняти три ікс, це буде нуль ікс. Нагадую, що якщо в нас одиниця біля ікса, то ми її пишемо умовно, але нуль ми обов'язково пишемо біля ікса. Дорівнює. З мінус чотири і чотири в сумі дає нуль, ми, його, ми їх взаємознищуємо і залишається три додати дев'ять. три додати дев'ять це буде дванадцять. І так у нас вийшло рівняння, де з лівої частини у нас нуль ікс дорівнює дванадцять. Чи є таке число, яке ми помножимо на нуль і буде дванадцять? Звичайно, немає. В таких випадках ми з вами пишемо рівняння коренів немає. До речі, якщо у вас вийде ось така відповідь нуль ікс дорівнює нуль, то в такому випадку ви пишете рівняння має безліч коренів.
Але в нас саме ось ця. Запам'ятайте ці дві відповіді, які ви маєте записати. П'яте рівняння, яке ми з вами розглянемо. Х плюс вісім ділене на три дорівнює два відняти х ділене на два. Так, що ми бачимо? Ми бачимо знов, що у нас є дроби. Є і зліва, і справа однакова кількість дробів, тобто по одному дробові. Такі рівняння ми можемо розв'язати з вами ось так, як ми розв'язували четверте, а можемо з вами застосувати основну властивість пропорцій. І з вами за основною властивістю пропорцій розв'язати це рівняння. В народі ще його називають правило хреста. За основною властивістю пропорцій добуток крайніх членів пропорцій дорівнює добутку середніх членів пропорцій. Тобто добуток, ще раз, це дія множення. Тобто оцей множник я виносю наперед. За основною властивістю пропорції я маю два помножити на х плюс вісім дорівнює три помножити на два відняти х. І отримали ми з вами рівняння, яке містить дужки. До речі, ще раз, чому я записала два перед дужками, щоб цей множник не загубився. Мені так зручно буде розкривати. Від перестановки ж множників добуток не змінюється. Розкриваємо дужки. два множимо на х, це буде два ікс, два множимо на вісім, це буде плюс шістнадцять. Дорівнює три множимо на два, це шість, три множимо на х, це буде мінус три ікс. Невідомі вліво, відомі вправо. два ікс переносимо, знак поміняли, плюс три ікс дорівнює шість, перенесли, знак поміняли, мінус шістнадцять. Звели подібні. два ікс додати три ікс, це буде п'ять ікс дорівнює шість відняти шістнадцять. Знов від меншого віднімаємо більше. Щоб виконати це віднімання, ми маємо з вами від більшого числа відняти менше і поставити знак більшого. Знак більшого у нас мінус шістнадцять відняти шість, це буде десять. Далі, щоб знайти х, маємо мінус десять поділити на п'ять, х буде дорівнювати мінус два. Відповідь записали мінус два.